Дорогі браття і сестри, Христос народився. Минулий рік був роком повномасштабної російської агресії на Україну, і для багатьох сьогодні, коли ми святкуємо Різдвяні свята, цей настрій зовсім не святковий, і ми переживаємо за наших українських воїнів-захисників, за тих людей, які далеко від дому, за мирних жителів, які потерпають від обстрілів. І багато хто каже, що зараз не час для святкування і зараз невідповідний момент для того, щоб згадувати і радісно святкувати Різдво Христове. Але згадаймо обставини земного народження Христа Спасителя. Коли Пресвята Богородиця прийшла в місто Вифлеєм, де повинен був народитися Христос, для неї не знайшлося місця в жодному будинку, і Христос народився у вертепі, зовсім в непридатних для цього умовах. Відразу після народження Пресвята Богородиця разом з новонародженим Христом Спасителем була змушена тікати в Єгипет, тому що Христа намагався вбити цар Ірод. І всі події, пов'язані із земним народженням Христа Спасителя, були часом певного страху, переслідування та втечі без власного дому, без спокійного перебування на одному місці. Тому, коли ми порівнюємо обставини Різдва Христового з нашою сьогоднішньою ситуацією в Україні, ми відчуваємо, що український народ теж повторює оцей шлях новонародженого Христа Спасителя. Український народ намагається вбити. Багато українців були змушені залишити свої домівки і перебувати за кордоном. І сьогодні кожен з українців є борцем за краще майбутнє нашого народу. Але як Христос, незважаючи на те, що Він знав, що все оце переживе, прийшов на землю, тому що хотів спасіння для всього людства, так само і ми сьогодні повинні пережити ці важкі обставини заради спасіння нашого народу. І сьогоднішнє Різдво Христове повинно надихати нас пам'ятати про Бога, оскільки Він теж не забуває про нас, Він дбає про нас, Він допомагає нам пережити цю важку агресію нашого сусіда.
Ми повинні пам'ятати про зусилля заради власної держави, власного народу, заради того, щоб в Україні було майбутнє. Ми повинні пам'ятати про наших рідних близьких, які сьогодні страждають і перебувають в важких обставинах. Ми повинні пам'ятати про наших воїнів-захисників і щоденно підносити за них свої молитви і допомагати їм всім, чим в наших справах. Ми сьогоднішній день святкуємо Різдво Христове, пам'ятаючи про те, що там, на кордонах нашої держави, продовжується війна. Але Христос прийшов на землю в непростих умовах. Він прийшов і спас всіх нас. Тому Господь спасе і український народ, і українську державу, і кожного українця, хто вірить в нього, хто надіється на нього і хто любить щиро від всього серця Бога. Тому, святкуючи сьогодні Різдво Христове, нехай кожен сповниться надією на Бога, на Божу допомогу, на Боже змилування, на Божу любов. Сьогодні той день, коли ми особливо відчуваємо Божу любов. Тому з надією на Бога, з вірою в перемогу і з щирою любов'ю до свого народу ми зустрічаємо це світле свято Різдва Христового. Тому в сьогоднішній день я вітаю всіх жителів нашої області із Різдвом Христовим. Нехай новонароджений Христос Спаситель допоможе нам подолати і зовнішніх ворогів, і наше лінивство, нашу байдужість. Все те, що ми повинні зробити протягом цього року, це сповнитись цієї віри і надії, і щирою любов'ю боротися за наш народ, за нашу державу, за майбутнє наших дітей. Тому нехай новонароджений Христос Спаситель обдаровує всіх своєю благодаттю, береже наших воїнів-захисників, береже всіх внутрішньо переміщених осіб та тих людей, які були змушені залишити українську державу і українську землю. Нехай Господь береже всіх нас і обдаровує своїми щедротами. Нехай та любов Божа, яка втілилась у святі Різдва Христового, у приході Сина Божого на землю, сповнює наші серця і веде нас до спасіння і до перемоги. Божого всім благословення та веселих свят. Христос народився!